Я, Ліза Романова, пропоную послухати наших земляків і не тільки, чому Луганщина – це Україна і за що таке її можна любити. Українська поетка Любов Якимчук народилася в місті Первомайськ Луганської області, а виросла в селищі Золоте п'ять поблизу. Любов Якимчук пише про Україну, яку Росія не здатна окупувати попри будь-які намагання. дві тисячі п'ятнадцятого року Якимчук видала другу поетичну книжку «Абрикоси Донбасу», де описала досвід війни. Багатьом українцям та іноземцям книжка допомогла зрозуміти український схід і травму його окупації. Книга потрапила в рейтинг десять найкращих українських книг про АТО за версією українського Forbes. Також вона фігурує у списку найкращих книжок десятиліття за читацькою версією. Поезії Любові Якимчук перекладені дев'ятнадцятьма мовами – англійською, німецькою, французькою, шведською, польською, словацькою, словенською, білоруською, російською, литовською, сербською, івритом, румунською, азербайджанською, естонською, грецькою тощо. В інтерв'ю виданню The Ukrainians Любов Якимчук зазначила: «На певному етапі я зрозуміла, що про схід України не створено міфології. У дві тисячі десятому році я пропонувала одному українському видавництву антологію під назвою «Битва за Донбас». Це мали бути твори українських письменників про схід. Я хотіла зібрати це все і зрозуміти, як виглядає схід у нашій літературі, але, на жаль, цей проєкт видавництво не відібрало. Задовго до війни я вважала, що ця міфологія – те, за що потрібно битися, тому я взялася за це у своїх текстах. У дві тисячі двадцять першому році Сєвєродонецьк вже вп'яте приймав фестиваль думок, де серед інших обговорювали тему «Долаючи розрив. Поетичний вступ України до Є С». В дискусії брали участь Любов Якимчук та естонський поет та перекладач Матхура. Вони читали вірші одне одного, перекладені естонською та українською мовами, зокрема зі збірки Якимчук. У січні цього року у Франції вийшла аудіокнижка «Абрикоси Донбасу», яку озвучила легендарна Катрін Деньов. Ось вірш з цієї збірки українською мовою.
Повертання. Нам додому хочеться туди, де ми посивіли, де небо вливається у вікна потоками синіми, де посадили дерево і виростили сина, де збудували дім, який без нас відсирів. А дорога наша розквітає мінами, ковила й туман прикривають вирви. Вертаємося гіркими, неговіркими, винними. Нам би мати дім і трохи миру. Нам би постояти, подихати сирістю, витягти знімки з альбомів родинних. Ми додому їдемо, туди, де ми виросли. Нас батьки чекають, могили та стіни. Ми підемо і пішки, хоч були би босими. Як не знайдемо дому там, де залишили, побудуємо дім понад абрикосами, з неба синього і з хмар пишних. Любов Якимчук, коли писала «Абрикоси Донбасу», мала на меті показати, що попри все, навіть окупований схід – це Україна. І вона розповіла про дикі абрикосові посадки, що зникають, коли люди перетинають кордон із Росією. Це природний кордон, який маркує українські території. Так ми з Луганщини, але зрештою у всьому світі, коли зараз питають, хто ти, звідки ми, відповідаємо, я з України. І наразі найчастіше цього достатньо, бо Луганщина – це Україна. Так було, так є і так буде.